Привіт, майстрині! Сьогодні в мене день експериментів. Цілий ранок з волоссям експериментувала. Вийшло так собі, але тепер черга тканини і, надіюсь, цей експеримент вийде в мене вдалішим. Бо, чесно кажучи, я навіть трошки засумнівалася сьогодні в правдивості прислів'я про те, що талановита людина талановита у всьому. Якщо з тканиною я сто відсотків можу зробити щось гарне, то волосся це, на жаль, не стосується. Шити я сьогодні планую світшот, але хочу не класичний світшот, а більш такий цікавий, додати якоїсь родзиночки. Тож зараз розкладу викрійку і розповім вам детальніше, що я планую шити. Отже, є у мене отакий от шматок червоного футеру з начісом. Мені здається, що на зиму це просто найкомфортніша і найтепліша, найприємніша тканина, яку можна було б носити. Але в мене такий стиль життя, що я, мені нема куди носити звичайні спортивні костюми. Тому я хочу придумати щось таке, щоб я могла його носити із задоволенням і не висіло воно в шафі просто без толку. Я хочу зробити із тканини такий джемпер з цільнокроєним коміром, щоб замінити оці кашкорсе, оці воротники, капюшони у худі, все таке, зробити його таким більш класичним. І ще знайшла в Пінтересті такий от декор, модні зараз і сукні, і все з таким декором. А от у мене є отакі блискітулечки. Насправді це були бантики, ялинкові прикраси, придбані в Епіцентрі свого часу. Зараз уже вони мені не актуальні, тому я хочу нарізати їх на полосочки і приклеїти оцей от декор десь понизу, зробити такий розріз. Зараз на викрійці покажу, як я буду її змінювати. За викрійку не питайте, вона стара-стара, але, на жаль, російського виробника. Хоча в бурді подібних ви можете знайти досить багато для себе, якщо захочете повторити. Отже, це в мене половинка. Я зараз буду обводити, половинка переда, тому що мінять, робити розріз я буду тільки з однієї сторони, тому іншу сторону мені треба зберегти так, як вона є в оригіналі. Я планую тут от від рівня талії зробити отакий от розріз, додам потім припуск на підгин, і від нього в мене будуть йти оці от блискотулечки. На спинки лишається все без змін. Так, як бачите, цільнокроєна горловинка, приспущене плече у цього джемпера, і кашкорсе ніде не буде. І ще я хочу додати чотири сантиметри довжини понизу, бо мені ніби я до себе прикладала саму цю викрійку, то ніби здалося малувато. Так, половинку обвела. Тепер можна, ну, я роблю це на око. Ви, звичайно, можете теж до себе притулити і виміряти, як вам хочеться.
Тут є позначка лінії талії, і я думаю, що мені отак от буде достатньо цього вирізу. Тепер прикладаю до лінії згину, грузиками привалюю і обвожу. У мене грузики, звичайні шайбочки з Епіцентру, з будівельного магазину. Раніше я використовувала все, що під руку попадало, якісь статуетки, парфуми, парфуми, бутилочки. Зараз зрозуміло, що з цими шайбочками зручніше. Спеціальних грузиків у мене немає, на жаль. Так, ну і оцей мій виріз обвожу. Так. Перед у нас, в принципі, є. Тепер додам чотири сантиметри понизу, як я казала, знову використовую свою оцю класну штуку. Дуже швидко нею робити розмітку припусків. Все. Перед готовий, можна вирізати. Тут я зробила такий зубчик невеличкий, для того, щоб отак от, коли ми будемо оверлочимо наш край, було нам на припуск було що підвертати. Тому що якщо не буде цього зубчика, доведеться тканину натягувати і край буде деформований. А так воно, бачите, от співпадає. І гарно отак от все підвернеться в процесі. Передню деталь я вже вирізала, всі інші буду переводити і вирізати без змін. Єдине, що додам чотири сантиметри понизу на спинки довжини. А так все без змін. Крій у мене готовий повністю все. Оверлок я заправила, і перше, що ми зробимо, це я оброблю на оверлоці оцей от свій розріз, приутюжу шов і на машинці акуратно один сантиметр застрочу. Я не люблю часто бігати до утюга, тому я стараюся зробити кілька операцій подібних одночасно, пройти все проутюжить і повернутися і продовжити шити далі. Тому зараз я хочу ще з'єднати обтачки горловини по бокових швах, теж на оверлоці між собою. А ще в мене тут будуть трошки незвичайні такі рукава, із двох частин вони складаються, то також хочу з'єднати рукава по цьому от шву задньому. Коли шию тканину на оверлоці, я наколюю булавками отак подалі від краю, для того, щоб якраз лапка моя проїжджала і не, і не попадала на булавки. Тобто не отак наколюю тканину, а вздовж і сантиметри так на два від краю зрізу. Тоді я можу не переживати, що мій ніж попаде на булавки, спортиться ніж, зламається оверлок, а можу спокійно собі строчити, впевнено, що все буде добре.
Якраз от виходить на ширину лапки, ми наколювали наші булавки, і можна абсолютно спокійно строчити. І знаєте, що тут відбувається в темноті? Чоловік намагається доремонтувати мій оверлок. Якщо ви встигли помітити в попередньому шматочку відео, то в мене там просто тупо випала голка. Я в шоці була взагалі від того, що відбулося. Рада, що вона хоча б в очі мені не вистрелила, бо могло б бути гірше. Просто злизався, злизалася різьба у того болтика, що кріпить голку, тримає голку, і вона просто випала. Ну, оверлок насправді в мене вже багато років мені служить, тому... Але все одно, ну, жаль, я <laughs> трохи злякалася і дуже розстроїлася, і зараз чоловік намагається його поремонтувати. Ну, тобто як? Він сів його ремонтувати, коли світло ще було, але світло у нас забрали раніше, ніж за графіком. От розумієте, коли все йде не так, то все йде не так. Я так планувала пошити цю кофту просто за день, ну, але самі розумієте, що за день нічого не вийде і розтягнеться це все задоволення. Ну, як мінімум на два дні, якщо світло дадуть. Сьогодні я вже з рівним волоссям, а значить у нас новий день. Я вже перевірила оверлок на шматочку, він працює. Так що ура! Сьогодні, надіюсь, ми продовжимо і в ідеалі, звичайно, завершимо пошив цього джемпера, тому що розтягувати надовго його не хочеться. Отже, повертаємось на те, що, на чому закінчили, і збираємо рукава по задньому шву. Бачите, булавки наколені якраз на ширину лапки, тобто коли я буду строчити, лапка не наїде на булавки, не деформується, нічого ніде не пошкодиться. І буде дуже зручно мені. Отже, я вже з'єднала ці задні шви на рукавах, розутюжила їх. Також горловину по бокових швах, це обтачка горловини, з'єднала і заутюжила на боки. А ще приутюжила оцей наш розпоріжку, оцей шов, отаково, щоб зафіксувати його. І зараз на машинці прокладу пряму строчку для того, щоб закріпити. Пряма строчка тут буде нормально, вона не лопне в процесі експлуатації, тому що воно ніде натягуватися і розтягуватися не буде. Тому зараз от на машинці отак от прокладу пряму строчку. Так, це в нас готово. Лишилося тільки відутюжити, але то пізніше. Часто до утюга бігати не буду, нам треба спішити. Тепер я візьму деталь спинки і на оверлоці з'єднаю плечові шви.
Плечові шви готові. Я вже їх з'єднала і запрасувала. А ще забула показати, але я обробила зовнішню сторону обтачки горловини теж на оверлоці, щоб вона була акуратна. І зараз, я думаю, поки рукава не вшиті, поки менше оцього всього тягать під машинкою, ми з вами якраз і займемося оформленням горловини. Зараз з'єднаю обтачку горловини з основною горло... основою горловини, наколю теж булавочками і з'єднаю на оверлоці, тому що це буде еластичний шов має бути, бо воно ж буде натягуватися через голову. Тому на машинці прямою строчкою строчити немає сенсу, вона просто лопне в процесі експлуатації. Якщо помітно, то я підписую такі деталі дрібні, от перед у мене тут написано, для того, щоб потім не пришити, видно, спинку до передньої деталі і не довелося пороти. Ще хотіла ближче показати вам припуски, як я, за... як я заутюжую. На обтачці в одну сторону, а на основній деталі в іншу сторону. Тоді, коли ми будемо з'єднувати деталі, то тут не буде зайвої товщини, бо якщо ми заутюжимо оці всі шість слоїв в одну сторону, то оверлоку, ну, по крайній мірі моєму, буде дуже тяжко їх пройти. А так і хрестик оцей ідеально стикувати буде легше, і товщина буде не така товста. Прострочила, збоку виходять отакі от ідеально стиковані хрестики. Мені дуже подобається, коли так виходить, коли так все стикується. Що ж, тепер іду запрасую з перекантом всередину, щоб горловина не виглядала на лице. Трошки покажу, заутюжила, запрасувала я свою горловину з таким невеличким перекантом, щоб оцей обтачка не виглядала на лице. Отак от у мене виходить. Швів ніяких я робити не хочу, але зафіксувати горловину треба, щоб оце все діло не виверталося. Тому, знаєте, що я хочу зробити? Я хочу в плечових швах, отак попадаючи в оцю строчку, прокласти пряму строчку на машинці, щоб трималася обтачка всередині, не вилазила. І в той же час лице буде отаке от чисте, без лишніх всяких відстрочок. Але... Свята пішла, зато кота прийшла. М'явчить тут трохи. Отже, на цьому моменті нам доведеться зупинитися, тому що без світла я, на жаль, нічого пошити вже не зможу. Дознімаю зараз із селфі-лампою круглою просто. Тому, щоб не втрачати даремно світло, підемо з вами зараз в магазин. Бо я, як завжди, по класиці, проект почала, а все, що потрібно для цього проекту, купити не купила. Потрібно нам купити суперклей, для того, щоб потім кріпити оті всі блискотулечки, декор наш. Я спробувала його пришивати, але ну, це проблематично і воно, мені здається, не триматиметься і видно буде оці нитки. Тому е, зупинилася на тому, що буду все-таки його кріпити на суперклей.
Клей купила, можна продовжувати роботу, а ще купила отакі світловідбиваючі стрічки. Які часи, <laughs> такі і покупки. Я е, планую на них понашивати липучки, понарізаю їх на полоски, на такі, порозкладаю по всіх кишенях, по всіх куртках, хай будуть, знадобляться. Бо зі сторони водія я знаю, що таке, коли перебігають пішоходи дорогу, геть нічого на них не світиться. Це страшно небезпечно. Отакі от штуки елементарні, вони все-таки вбережуть вам життя, повірте. А так як я і сама інколи буваю пішоходом, то треба подбати про це. Ну що ж, світло дали, продовжимо там, де зупинилися, і зробимо закріпки горловини. Тепер я буду вколювати свій рукав в пройму. Так, рукава в мене вшиті. Тепер я буду одним швом з'єднувати і рукавний шов, і боковий шов. З правої сторони в нас звичайний класичний боковий шов, то я його просто зашию і все. А з лівої у нас же ж розріз це йде. Тому я думаю, що я зараз також пройдуся отак от повністю разом із оцією спиною оверлочу цей зріз, потім заутюжу шов на спинку, і оцей край уже оверлочений. Отаково загну і прокладу строчку на такій самій відстані, як на розрізі була. От, для того, щоб оформити наш, ну, цю нашу розпоріжку, яка буде. Ну що, як працює оверлок, ви знаєте, тому я вже не показувала, як строчу, а швиденько це все за кадром застрочила, загладила і зараз покажу, що буду робити далі, бо чомусь мені здається, що з моїх попередніх махань пальців навряд чи щось там зрозуміло. От я загладила боковий шов і заодно оцей от е, оброблений зріз свого розрізу на спинку. Зараз, мабуть, буду строчити по лицю, щоб рівномірно і все правильно в мене вийшло. Прокладу отак закріплюючу строчку пряму на машинці, воно не тягнутиметься в процесі носіння, тому не страшно. І отут от з'єднаю з оцією строчкою розрізу, що йде по передній частині кофти. Отака от обробка розпоріжки в мене вийшла. Залишається тільки все гарненько відгладить. І точнісінько так само я зараз оброблю рукава і низ виробу, тобто тож, теж пройдуся оверлоком і прямою строчкою закріплю. Там нічого особливого, тому вже знімати, показувати не буду. Вже покажу вам, коли ми почнемо клеїти декор.
Ну що, джемпер готовий. Лишилося тільки декор зробити. І робити я його планую на манекені. Мені здається, так буде зручніше. Але, щоб не обтьопати манекен в клей, я хочу його спочатку обмотати стрейчем знизу, щоб від тканина відривалася від стрейчу легше і плюс захистим мій манекен, бо він мені ще пригодиться. Так, якось це зараз виглядає. Тепер, я думаю, блискітки можливо наклеїть отак от по шву, щоб закрити цей шов. І спереду теж один рядок зробити по шву, і туди, щоб трошки висіло. І потім уже полоски клеїть отако вдовж, і хай воно туди висить, як уже в нього буде получатися. Клей є, блискітки є, пінцет отакий загнутий в мене буде інструмент для праці, можна приступати. Ну що ж, отака штука в мене вийшла, отака. Лишилося тільки приміряти її на себе і показати вам на собі, але то вже швидше всього буде десь у закладі, тому що зараз мають вимкнути світло і я вже не встигну. Тому я думаю, ми зараз зберемось і підемо в якесь кафе, кави поп'ємо і заодно покажу вам на собі, як вона виглядає, ця кофта, джемпер, світшот, ну, як її не назви, суть від того не міняється. Так, спереді ніби проста, але з такою от ефектною родзинкою.